Не повторюйте цих помилок при купівлі СПА-басейну для того, щоб не пошкодувати дуже-дуже сильно у майбутньому. І перша помилка, яку роблять деякі замовники, вони купляють no-name СПА-басейн. Якщо ви купите no-name якийсь бренд, ви потім просто не знайдете запчастин. А СПА-басейн слугує 20 років, тобто що з ним буде там через 10 років? Є ймовірність, що щось треба буде замінити. Це перша дуже-дуже вагома помилка. Друга, деякі замовники купляють СПА-басейни самостійно, тобто вони шукають десь в Європі дешевше там на 200, на 300 євро, і в результаті замовляють якісь моделі, вони приїжджають і так само потім просто немає, елементарно, то у вас позеленіла вода в СПА-басейні, ви не знаєте, до кого звернутися, та навіть де взяти фільтр потім для того СПА, ви також не знайдете. Це дуже-дуже велика помилка, тобто замовники купляють, а потім просто не знають, що з цим всім робити. Третє, це якість безпосередньо утеплення. Справа в тому, що СПА-басейн використовується цілий рік, і фабрика Superior, вона спеціально проводить навіть такі досліди для того, щоб виявити, яке найкраще утеплення, яка термокришка, які матеріали застосувати. Якщо ви купите невідому фабрику, на цьому якраз і зекономлять, тому що воно знаходиться під обшивкою, ви цього не бачите. А потім, коли ви заплатите за електроенергію, ви це все дуже добре зрозумієте. Наступна помилка – це купівля СПА з кнопочними пультами. Бачите, от Superior використовує ось такі величезні сенсорні дисплеї з власною розробкою. Вони дуже зручні, класно мають графіку. В чому основний сенс? Вони не ламаються і не продавлюються, на відміну від звичайних кнопок. Наступна помилка. Замовники купляють СПА зі слабким гідромасажем. СПА купляється перш за все заради потужного гідромасажу. Що впливає на потужність гідромасажу? Це кількість насосів, кількість форсунок, потужність цих насосів, це компоновка цих форсунок на посадкових місцях. Вони повинні бути по-різному скомпоновані. Тобто ви, пересаджуючись з місця на місце, ви будете отримувати різний гідромасажний досвід. Не розуміючи всіх цих нюансів, всіх цих деталей, замовники допускають дуже серйозні помилки, а потім шкодують, і вони не знають, куди цей СПА-басейн діти, тому що він нікому не потрібен, він просто не продаваємий. На відміну від фірмових виробів компанії Superior Wellness з Англії. І треба розуміти, що вона забезпечує ідеальний сервіс. У мене на складі є абсолютно всі запчастини, тобто форсунки, підголовники, дайвертори, регулятори, всі насоси, які є всередині, кришка скімера, решітка, запасні сенсорні дисплеї. Абсолютно є все в наявності, немає ніяких проблем. Тому, якщо вас зацікавила ця продукція, звертайтесь через посилання у шапці профілю. Ми вам вишлемо наявність, всі кольори, розкажемо нюанси по підключенню, по комунікаціям і дамо повну консультацію.